Доброго часу, любі мої! Дивимося сьогодні Тернопіль, Тернопільську область з 19 по 25. Будуть хлопчики приходити. В Тернополі як буде якийсь період, коли вас хотітимуть залякати. І ви знаєте, ну, мені не подобається Тернопіль на цьому тижні. Таке, як будуть десь луплять, будуть руйнування, десь як, знаєте, як структурні об'єкти. Але найголовніше, що будуть бити туди, де нас уже нема. Отак скажу. Тобто, ну, що-то як-то інформація застаріла буде у чуваків. І слава Богу. Але збиратимуть дані про ресурси, про оці всі змови, будуть ловити тих, хто крав, будуть ловити. Десь в Тернополі. А напишіть мені, будь ласка, Тернопіль, а у вас уже як були зруйнування в Тернополі? Десь в Тернополі були зруйнування, і на ці зруйнування виділені як кошти. Ну, Тернопіль б'ють, щоб більше залякати, це по-перше. А по-друге, вони б'ють, де буде ну, рух іноземних ресурсів, отак скажу. Іноземної техніки, там всього. Да, сила, карта сила. Ну, я б сказала, що будуть виявлені якісь, жінку знайдуть і короля, які здавали позиції. Здавали позиції і десь як жертви були в Тернополі. І от їх знайдуть і дадуть їм люлей. Так. Тернопільська область.
Знову сила, знову на колаборантів, знову хлопчики поранених привозять. Щось там при владі. Імператриця. Тривоги будуть. І десь позиції ті, які хотітимуть влупити, отак скажу, вони як будуть здаватися, да, ті позиції. Далі. Ну, що мені особисто не подобається з тих карт, що тут колаборанти, ну, криси, вони будуть щурі, да? Щурі будуть виявлятися, будуть тих, хто щось там ляпав язиком, скажімо так. От тих. Хто був крисою, того зловлять. Далі, десь будуть ловити і в таких, знаєте, в високих структурах. Не просто там якісь там бабка сказала там Росія вперед. Ні, таких у нас таких. А будуть ловити конкретно людей, які здавали позиції, які зробили щось на рахунок якихось там здавання позицій, щось там планували, ну такі, тобто щось робили проти закону, так скажу. Отак їх знаю. Будуть ловити. А так, в принципі, ну, щоб сказати, що велика небезпека, ну, не можу сказати. От щось таке воно. Але головне, що здають в Тернополі, здають позицію. Оце здавали, здають, і поки їх не зловлять, будуть здавати. Так, всім дякую, Тернопіль, Тернопільська область. Всім дуже-дуже вдячна. По Тернопільській області. Давайте ще на одну колоду, да? Давайте ще на одну колоду подивимося Тернопільську область. По прильотам, да? Хотіла вже закінчувати, але ще подивлюсь на прильоти. Ну, карта сили, карта. Все добре. Ну, тут десь щось буде збито. Так що, Тернопіль. Всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте репости, щоб нашої спільноти ставало все більше, щоб ми були більш обізнаними. І всім дякую. До побачення.